Привіт усім! Сьогодні хотів би я поговорити про, е, мабуть, саме найкращий, е, саме найкращу пропозицію за боновий магазин. Це є Т сто три. Це е, ПТшка С С С Р восьмого рівня преміумна. Е, і хотів би так коротко поговорити про неї і про бій, який зіграв. Бій виявиться доволі такий непоганий, настрійний, скажімо так. Отже, що ми маємо? Ми маємо тут чотириста сорок шкоди з пробиттям двісті п'ятдесят вісім. В принципі, на ББшці звичайній це досить непогано. Не знаю, чому тут у мене перезарядка моя підвисла, ну це баги реплею, це, блін, це теж нормально, скажімо так. Голдовий ми маємо пробиття триста сім і фугасиком шістдесят п'ять зі шкодою п'ятсот вісімдесят одиниць. По динаміці в нас тут е, стандартна сорок, з моєю зборочкою це сорок п'ять. Це є бонов, ой, трофейний, трофейна турбінка. Е, що ми маємо по самій ПТшці? Це ми маємо непогане пробиття. Ми маємо якусь танкуючу башку, яка може отак от вилізти і дати, до речі, геніальні баги реплею. Не знаю, чому воно так все записано, але, блін, тут я ідеально вицілював. Отже, даємо, хочемо дати по черіотіру, тут не попадаємо, попадаємо, блін, в землю. Е, що ми маємо по живучості? Ми маємо по живучості тисячу двісті п'ятдесят. Е, живучості, якщо чесно, тут трошки малувато, тому що подивитися на того ж самого Яхтігра, в нього дві тисячі двісті хп. Це, це овер дофіга, як для ПТшки навіть дев'ятого рівня. Закинуло нас до дев'яточок, закинуло в нас такий доволі неприємний, як для мене, рез.
Куда поехал? Чемодан забыл.
Але ми пробуємо тут щось настріляти, відіграти і тому щось показати. Отже, пробую цього Яхтігра вицілити. Він тут ідеально мансить біля того каміння. Бачимо, тут вже сімсот двісті п'ятдесят сім, перепрошую, вже їде його пушити, і ми зараз його таки зловимо на помилці. З мінусів цієї ПТшки я би назвав це неповертаємість достатньо. О,
И это стоковый добавок.
даєм тут. Ну і, по-моєму, я ще один шотик їй дам. І неповертаємість самої башки достатньо. Вона дуже повільно крутиться. От він якраз і помиляється. І досить такий картонність, я б сказав, корпус, але, в принципі, корпус в деяких позиціях можна і не показувати. Що ми тут маємо? Ми тут маємо вже дві тисячі двісті. Їдемо ми далі, будемо льва вбивати.
Бачимо союзну шкоду, яка мені маячить, допоможи. Під'їжджаємо ми до льва, бачу, тут же захисник підтягнувся, і будемо їх зараз приймати. Мені, в принципі, потрібно зараз точно одного мінуснути. Даємо шот. Надіюсь, шкода його добере. Ідеально, шкода добирає. Захисник влучає, не проходить нього альфа. Даємо взамін і вже розумію, що мені потрібно танкувати. Пробуємо вицілити його лючок, не попадаємо, на жаль, снаряд проходить нижче. Тут захисник пробує нам дати. Я вже розумію, що треба точно його пробити. Виїжджаємо, даємо йому шот. Наше три шістсот. Бачимо, шкода заряджена. І добираємо його. Ну, тут повезло то, що шкода тут повністю зарядилась. Якби не шкода, захисник давав би мені другу тичку. Отже, їдемо ми на Т десять. В принципі, сетап такий доволі, якби, жорсткий, але противники дуже кепсько проїхалися по всьому. Та й не змогли адекватно нас прийняти, скажімо так. Е, бачимо по динаміці, ми не дуже їдемо в горочку, але це ми, по суті, не Скорпіон. Там немає чого швидко їздити по карті. От, якщо, якщо, якщо би це ще він так їздив, як Скорпіон, то це було взагалі неадекватно. Пробую вицілити тигром, даємо по ньому. Вже мені, по суті, стає нецікавий. І пробуємо ми далі їхати на там той фланг, щось посвітити. Хоча б або в ідеалі ще комусь тичку дати. Бачу, що там батік. Гарненько пробує тут блайнд дати. Ой, не блайнд, а пробити його не попадаю. Бачимо, Сомік пушить. В принципі, дев'ятсот хп. Е, що можна сказати по цій ПТшці ще? Вона доволі таки посередня з приводу динаміки, з приводу е, якоїсь там, я б сказав, мобільності, але ну, і живучості в неї нема, але, блін, за рахунок цієї пушки, цієї гармати на чотириста сорок, за рахунок е, можливості давати таку альфу та ще щось танканути, вона може зіграти на першій лінії, якщо ви знаєте позиції, і непогано дамажити.
Основна її, як би сказав, то, щоб мені особисто в ній змінити, це просто додати трішки повертаємості самої башні та дати їй, мабуть, кілька хп. Ну, але це вже, мабуть, було занадто. В принципі, так, настріляли ми вже тут чотири триста. Бачимо, що наші союзники тут не знають, що робити, куди їхати. Ми ще нічого не виграли. Думаю, що тут тигр вже мене по таймінгу мав піджимати. Але поки що нікого немає. Ну, на ньому можна не вбивати, маю на увазі на цьому танку. Хороший демедж і планочка тут невелика для трьох позначок. Так що, яку, якщо комусь буде цікаво, залітайте на стріми, також я там часто е, пробую принаймні брати якихось три позначки на цікавих танках. Тут лишилось добити арту і тиграм. Зараз, якщо не помиляюсь, я цю арту і підсвічу. Ось. І будемо пробувати її добирати.
Уже три фрага.
В принципі, чотири чотириста. Непоганий доволі результат, якщо брати ще це, що це з дев'яточками було. І бачимо, що тигр вже віддається два п'ять сім. До речі, два п'ять сім тут непогано теж супортнув мені. Накидали ми такий демедж. Так що всім дякую за перегляд.